І російські війська розмістили на території тимчасово окупованого Криму свої новітні системи протиповітряної оборони С п'ятсот «Прометей». Про це заявив очільник ГУР Кирило Буданов. І за його словами, це буде дослідне застосування, адже на півострів окупанти перекинули лише певні елементи системи. Додам, що З Р К С п'ятсот «Прометей» – найсучасніший російський зенітний комплекс великого радіусу дії і на озброєнні в російській армії перебуває з жовтня дві тисячі двадцять першого. Вартість однієї такої одиниці сягає близько шестисот мільйонів доларів. З Р К оснащені е, системою самонаведення і можуть перехоплювати об'єкти на відстані до шестисот кілометрів та висоті до двохсот. Мова йде як про балістичні крилаті ракети, так і про гіперзвукові цілі. Крім того, заявлені параметри мають дозволити комплексу збивати не лише оперативно-тактичну ракетну зброю малої дальності, як «Атакамс», а й виконувати перехоплення цілей середньої дальності.